У селі Баворів Великогаївської громади тривають сільськогосподарські роботи у полі. Аграрії вже закінчили посів озимої пшениці та розпочали молотити кукурудзу площею понад сто вісімдесят гектарів. Іван Мречко, засновник сільського підприємства у селі, розповідає, через довготривалу посуху ніяк не могли розпочати вчасно усі роботи.
Тільки поверхневий обробіток можна було робити, а оранки неможливо було робити. То зараз ще отак десь на, на два дні знов дощики обіцяють, то я думаю, що до кінця місяця виоремо трохи.
Окрім пшениці та кукурудзи, аграрії у селі Баворів займаються й іншими зерновими культурами.
На даному полі зібрали соняшник. Соняшник непогано вродив, так як ми і планували. Але неможливо було обробляти землю, бо була дуже сильна посуха. То після вчора впав дощик, то ми підготовили скоренько поле, і зараз тут дев'яносто гектарне поле, сіємо пшеницю.
Степан Ходань – механізатор, обробляє поля вже понад двадцять два роки. Раніше чоловік працював комбайнером на старій радянській техніці, а зараз обробляє землю на сучасних тракторах.
Приходжу додому людину, а приходив <laughs> ще й в порохах. Хоча тут теж є порохи, ну але то поле. Певно, що ліпше. Тут і умови, і кондиціонер є трохи, не так пече в голову.
Осінній період, розповідає Іван Мречко, працювати важко, адже погода кожної години змінюється, і саме це ускладнює процес роботи.
Можемо збирати до другої ночі, роси нема, молотимо. А тоді, ай, тяжко, тяжко, тоді раз тиждень дощі, і все, і хто не зібрав, і воно все пропало. А так, бачите, хлопці, я, я розумію, що було тяжко, але ми вікно то зловили, і все. Так само при сівбі. Або дощ, минулого року дощі було, неможливо було посіяти. А того року сухо, вон поле сіяв, на, там далечінь, видно, п'ятого вересня сіяли пшеницю, і вона вон тридцять відсотків зійшла і більше не зійшла.
Загалом на Тернопільщині зареєстровано тисячу сімдесят чотири фермерських господарств, які обробляють вісімдесят сім тисяч гектарів землі. А станом на перший тиждень жовтня українські аграрії намолотили сорок сім мільйонів тонн зернових та олійних культур.